В умовах широкомасштабної військової агресії Росії проти України не можна забувати про власне здоров'я і вчасно звертатися до лікаря, а за можливості проводити профілактичні щеплення. На території Ізмаїльського району, а саме в закладах охорони здоров'я, є наявна вакцина проти коронавірусної хвороби для щеплення дітей від п'яти до одинадцяти років. Як вакцинувати дітей від п'яти до одинадцяти років? Для вакцинації дітей, яким ще не виповнилося дванадцять років, використовують спеціальну вакцину Комірнаті від Pfizer BioNTech. Одна доза цього препарату містить втричі менше активної речовини, ніж вакцина цієї ж компанії для дітей віком від дванадцяти плюс. Інтервал між введеннями першої і другої дози вакцини має становити не менше двадцяти один день. Під час вакцинації батькам або опікунам необхідно мати при собі свідоцтво про народження дитини та посвідчення своєї особи. Також для вакцинації дітей віком від п'яти до одинадцяти років батькам чи опікунам потрібно обов'язково заповнити інформовану згоду, це форма номер нуль шістдесят три, яку надають медики у місці проведення вакцинації. Які можуть бути протипоказання? Єдиним постійним протипоказанням до щеплення дитини проти коронавірусу конкретною вакциною є важка алергічна реакція на компоненти препарату чи на першу дозу вакцини. Також необхідно пам'ятати, якщо температура тіла дитини вище тридцяти восьми градусів, варто відкласти щеплення. Водночас незначні інфекції, як от застуда або невисока температура, не є протипоказанням до вакцинації. Шановні мешканці Ізмаїльського району, за додатковою інформацією щодо щеплення дітей віком від п'яти до одинадцяти років від коронавірусної хвороби, ви можете звернутися до сімейного лікаря. Бережімо себе, своїх близьких, разом до перемоги!